Новий законопроєкт про незалежність антикорупційних органів, ворожа атака по Україні та День пам'яті українських захисників і цивільних, закатованих або страчених у полоні. Про все в новинному дайджесті за 24 липня. Зеленський погодив новий законопроєкт про незалежність антикорупційних органів. Документ гарантує зміцнення правопорядку, незалежність НАБУ і САП та захист від будь-якого російського впливу. За словами президента, текст збалансований, а найголовніше – реальні інструменти, жодних російських зв'язків і незалежність НАБУ та САП. Законопроєкт буде внесений до Верховної Ради вже сьогодні. Російські війська здійснили авіаудар по Харкову двома бомбами. Відомо про 37 постраждалих. Серед них є діти. 17-річний хлопець з вибуховими пораненнями голови, 17-річна дівчина, 10-річна дитина та 28-денне немовля з гострою реакцією на стрес. У місті пошкоджено понад 10 багатоквартирних житлових будинків. Згоріло понад 15 автівок та знищено швейне підприємство. Ворог ударними дронами атакував історичний центр Одеси, що перебуває під охороною ЮНЕСКО. Відомо про трьох постраждалих. Частково зруйновано легендарний ринок Привоз. Також руйнувань зазнав житловий будинок і Приморський бульвар. Верховна Рада встановила 28 липня Днем пам'яті українських захисників і цивільних, закатованих або страчених у полоні. Таку дату обрали через трагедію в Оленівці, де в ніч на 29 липня 2022 року внаслідок теракту РФ загинуло щонайменше 53 полонених з Азовсталі. Австрія готова розглянути участь у міжнародній миротворчій місії в Україні після завершення війни, заявила міністр оборони країни Клаудія Таннер, наголосивши, що участь країни можлива лише після встановлення миру та ухвалення рішення про формати керівництва місії. Австрія як нейтральна держава не може відправляти своїх військових у зону бойових дій, але попри військову нейтральність, Австрія бере активну участь у спільній політиці безпеки і оборони ЄС.